Всім вітання. Поступає у продаж у нас Volkswagen Transporter дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у нас не фарбований, сто дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Підтвердження, також надам він кода. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач сто десять кіловат. Також у нас присутній дістрон, легкосплавні диски з новенькою резинкою. Також подивіться на стан даного автомобіля. Авто дійсно збережене. Мульти-кермо у нас, навігаційна система. Також у нас присутні задні парктроніки. Також перейдемо в багажний відсік. Покажу вам стан нового автомобіля. Подивіться на стан даного автомобіля. Наголошую, авто у нас не фарбоване. Також більше інформації за номером телефону. Телефонуйте, підписуйтесь, кого цікавить.